Зазвичай ми купляємо в аптеці їй каплі на холочку, а потім вже десь через тиждень надіваємо ремішок. То зараз вона без ремішка, бо в неї проходить адаптаційний такий період, а потім надінемо ремішок. Він якраз захищатиме її і від бліх, і від кліщів. Від кліщів там на п'ять місяців.
Полтавка Ольга ділиться, коли почала привчати бенгальську кішку Багіру до прогулянок, виникла потреба у регулярній обробці тварини від паразитів. Засоби захисту господарі обирають як самостійно, так і після консультації ветеринара.
Я звертаюся завжди у ветклініку до спеціалістів, щоб вони підібрали нам, який потрібен нашийник для моєї кішки, щоб він був і довготривалий, і захищав її.
Небезпека кліщів у тому, що з ними в організм тварини можуть потрапити збудники низки хвороб, в тому числі і хвороби Лайма та бабезіоз. І від того, оброблений улюбленець чи ні, залежить, наскільки швидко у нього проявляться симптоми.
Це підвищення температури тіла, блідість слизових оболонок. У тварини може змінитися колір сечі, у тварини дуже важке дихання, хитка хода.
Опитані нами полтавці зізнаються, захистом своїх улюбленців від кліщів та інших паразитів не нехтують.
Коли в мене була собака хаски, то там ми їм, йому давали таблетки спеціальні. Кішка у нас зараз в квартирі сидить в основному, але коли ми жили в будинку приватному, то уколи були ще.
Німецька овчарка. Це такі породи, які, скажімо так, люблять гуляти, там, бігати та особливо десь на природі. Ми промиваємо, є препарати, їх там зверху промивають.
Практикуючий спеціаліст Полтавської обласної державної лікарні ветмедицини Сергій Реміняка наголошує, регулярна обробка тварин рекомендована, але жоден засіб не гарантує абсолютного захисту.
Таблетовані форми препаратів, які рекомендують, так, ступінь ефективності дуже висока. Це якщо ви постійно плануєте відвідувати лісові масиви, дачу або де-інде в ліс. Спреї, аерозолі і прочі, якими безпосередньо так, дійсно вони працюють. Нашийники, краплі на холку працюють, але, пробачте, лікарський досвід є лікарський досвід.
За словами фахівця, щоб мінімізувати ризики, після кожної прогулянки варто уважно оглядати чотирилапого друга, особливо в області вух та лап.